Поїхали якось чоловік і жінка у поле в жнива. Під воза повісили колиску з дитинкою малою, вона там собі спала. А на воза посадили старшу дочку. Ну, годів 14-15 було, да, десь так. Вона ще за дитинкою малою приглядає і мамі помагає снопи накачувати, та вже ж, може, і сама якийсь зв'яже. Оце ж вони косять, косять, а тут вода закінчилася. Ну, а пити ж то хочеться. Оце батько і каже дочці: "Ось тобі, доню, кубушка, піди он туди вниз, там стоїть криниця, набери води". Пішла ж дочка за водою, а в цей час з другої сторони поля іде Ісус Христос і святий Петро. Зустрічають парубка. Ну а парубок красивий, високий, в руках палка, а по палці сучечки йдуть. Господь і питає парубка: "Де це ти був?" А парубок і каже: "Та вон, в сусіднім селі, у дядька свого, та вже ж іду додому, бо косовиця почалася". Господь йому і каже: "Іди ти, дітка, по цій дорозі, тут судьбу свою зустрінеш". На цьому вони і розійшлися. Іде ж парубок по цій дорозі, глядь, дівчина з кубушкою йде. Він на неї подивився і дума: "Оце така погана руда моя судьба. Не хочу я собі такої судьби". Взяв і улупив дівчину по голові палкою, розбив їй голову і пішов собі далі. А дівчина впала на землю, з голови кров йде, а батько ж з матір'ю ждуть, коли вона води принесе. Не дочекалися вони, і поїхав батько дочку свою шукати. Їде він по дорозі, бачить, його ж дочка там лежить. Він до неї підходить і каже: "Що ж случилось, доньку?" Вона йому все й розказала. "Іду ж я по воду, а мене якийсь парубок незнайомий палкою по голові ударив і пішов собі далі". Батько набрав кубушку води, промив дівчині голову, посадив на коня і відвіз додому. А парубок прийшов додому, замотав палку в ганчірку та й заткнув на горище за латину. От же ж виходить вже парубкові 20 год, то вже ж і женитися пора, а кого ж сватати? Підходить до парубка його батько і каже: "Та он в сусіднім селі є така красива, роботяща дівчина.
Поїхали вони. Понравилась парубкові дівчина, вони її і засватали. Зіграли свайбу, проходить після свайби, може, з тиждень. Чоловік і каже жінці: "Подивись-ка мені голову, наче вона в мене свербить". Подивилась вона йому голову і каже: "Не вигадуй, нема в тебе ніяких вошей". Чоловік і каже: "А давай я в тебе подивлюся голову". "Ой, в мене тих вошей і зроду не було". "Ну, дивись уже". Колупається він же ж у неї там в голові, колупається, глядь, лисина на потилці. Він в неї і спросив: "Що це в тебе за лисина на потилці?" Вона йому все й розказала. Ішла ж я по воду в тій сусідній долині. Батьки косили, а мене по воду послали. Іду ж я по дорозі, а мене якийсь дурак взяв і палкою по голові вдарив, і пішов собі далі. Чоловік поліз на горище, дістав окривавлену палку і каже: "Оце ж я той дурак, який тебе колись палкою по голові вдарив". Отож його судьба була.